Це Тарас, інтернет-магазин Махом, на огляді номер 433. Складний інвалідний візок B&B S-ECO 300. Ось він як розкладається. І параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 49 см, загальна ширина від обода до обода 69, глибина сидіння 40, висота від сидіння до підлоги 46-50, висота спинки 40 см. Важить він 21 кг і витримує навантаження 125 кг. Повністю справний інвалідний візок. Є на ньому, звісно, сліди експлуатації. Все тут працює, проте є там різні царапини по корпусу. Ну, такі дрібниці. Але зараз вам все покажу. Ось для прикладу на підніжках. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по висоті, ось тут шестигранником. Є ремені проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. До речі, це литі колеса, хороший рівень протектора. Такими великими і широкими колесами буде зручно їздити по якомусь, відносно легкому бездоріжжю. Ну, принаймні в рази легше, ніж якимись меншими або вужчими. Задні колеса також литі, також досить хороший рівень протектора. Є царапини на ободах по всьому периметру. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Є можливість регулювати за силою затиску ось тут ззаді шестигранником. Тут та сама ситуація. Хороший рівень, царапини, муфта, блокування. Далі сидіння. Сидіння подвійне, тут всередині м'який наповнювач в хорошому стані, не вигорівше, якихось пошкоджень я не бачу. Можна і навіть я раджу зняти його і попрати ось викруткою хрестовою. Підлокітники, все ціле, чорні, не вигорівші. Тут також все ціле. Спинка м'яка, регулюється по натягу, буде мега зручна. Це я вам обіцяю. Тому що, дивіться, крім того, що тут такий от є великий наповнювач, плюс Позаду є ось ці ремені, бачите, для натягу. Тобто ми їх відпускаємо, людина відхиляється настільки, наскільки їй зручно, затягуємо і таким чином наступні рази людина буде приймати те саме положення. Підлокітники, до речі, відкидаються, я думаю, це зрозуміло, як один, так і інший. Позаду у нас отут регулювання висоти сидіння. Ось тут у нас, якщо натиснути, то можна припідняти перід, таким чином легше долати різні перешкоди. І бонусом величезна перевага — це працюючі гальма на ручках. Тобто це річ незамінна, якщо ви десь спускаєтесь чи піднімаєтесь. Наприклад, щоб вам людину не ловити, якщо ви їдете десь, спускаєтесь з горки, то тоді просто затиснули і помалесенько собі стравили. Або якщо під верх пхаєте і зафіксувати людину, ви просто зажали на гальмах, передихнули і далі пхаєте. Дуже хороший візок і ціна розумна. Посилання, це інтернет-магазин Махом, залишу внизу під відео. Дякую за увагу. На все добре.